Ми тут виросли, ми тут родилися, і це наше рідне. Фабрику ми построїли, клуб ми построїли, школу ми построїли, профілакторій построїли, який закрили.
Профілакторій, Ж В І, яке розвалили,
Железна дорога, я ще була маленька, сім років була, нас на платформу посадили, ми кричали «Ура! Їдемо е, е, желізною дорогою», е, бо це була дорога від е, вокзала Полонського до нашої фабрики. Зараз все це перейшло на нет. Знищили.
розібрали і продали.
Ми проспали фабрику, таку фабрику. Золоте дно було для Понінки. Ми давали сорок для району і для області. Ми давали, ми давали сорок процентів. Ми давали сорок процентів бюджет, госбюджет області. Ми давали сорок процентів доходів фабрики. Фабрики, я повторюю, давали в бюджет області. Зараз ми де візьмемо цей бюджет, коли фабрика працює на мізинний палець від того, і то ще не, не те працює, і то орендується. Про, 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 проспали, я кажу, нам треба було тоді, як закривали фабрику, тоді всім народом вставати, ми б тоді були б побідили, і фабрика лишилася б. А так розікрали, розібрали, і ми получили. Скільки разів нас обдурили, починаючи від акцій, від акцій, починаючи від ваучерів, починаючи а тепер субсидіями, на яких теж заробляють, тому що кинули сто рублів на газ, а собі беруть в карман мільйони, мільярди і наживаються.
Покладали ваучери.
Отак і цю больницю хочуть забрати від нас. Треба відстоювати, треба відстоювати і всім згуртуватися.
Треба все обстоювати, і профілакторій, і школа, і больниця, все це, що було, щоб воно було тут, тут було, там, у нашій власності.
Треба згуртуватися і всім, всім разом. Бо буде, бо, бо буде як щука риба й рак, то ми не доб'ємося нічого. Нам треба всім миром іти і добиватися, і казати, ми це заслужили. І щоб нас не считали пенсіонерів бидлом.
Це наше.
А ми достойні, достойні свого звання чоловік з большої букви.
Тільки пенсіонерам, всіх. Хто ще хоче що сказати?
І будемо будем добиватися до останнього.
Хто, хто хоче?
Ми не дамо понінці пропасти.
Хто ще хто хоче сказати? Ми ще хочемо, шановні люди. Все, щоб...
Може туди в другу зайти, то процедурна. Може й туди зайти. Це наша процедурна тут.
Все чистесенько, все гарненько.
Знімай все, що потім ми не могли приділити, що у вас тут бардак, як ми говоримо, все.
Знімайте.
Може, цю не знімати, нема нікого. Тут нема нікого.
Гарненьку, чистеньку, куди полонному братися? Великі палати, є де дихати.
В Полонному палата, перша палата, я сам лежав.
Треба цієї лікарні.
Тумбочки нема де поставити.
Да.
В Полонному лежав, перша палата, хай підуть подивляться в терапії. Тумбочки поставити не було де.
На коридорах люди лежать.
Ну.
Проходять, люди согласні, бо треба питати згоду
Да.
Та, та, ми, ми попереджали їх.
людей.
Да. Добрий день. Що ви можете сказати для нашого правительства?
Добрий день, жіночки.
Що ми можемо сказати?
Вибачайте, що тривожимо вас.
Оце слово можемо сказати, що слава Україні, та для, для того, щоб вмирали люди. Слава, то повинна бути якась добра слава, а не для того, щоб ми не мали де діватися.
Да.
А ця слава всяка буває. Слава, то, то що сьогодні, щоб не довезли в больницю, бо не буде куди.
Да.
Хай влада бачить, як що все в нас терапевтичне відділення добре.
Значить, я вам бажаю
Я
Да, виздоравлюйте.
виздоравлювати швидше і більш сюди не попадати.
сказати.
Кажіть, кажіть.
Я жителька, <laughs> вже нерви слабенькі в мене, села Кутюржинець.
Ні, ні.
О, я е, прожила вже сімдесят років. Лежала в багатьох лікарнях, в Шепетовці, у Полонному кілька разів лежала. О, і попала сюди в Понінківську лікарню. Дорогенькі мої, я не можу виразити такої благодарності, якої вони достойні цей колектив. Від санітарочки до врача, як хороший, як ласкаво, як з любов'ю. Навіть якщо в мене нема настрою, вона прийде і підніме настрій. Сестричка, ну я навіть не можу висловити вам, ну для чого, для чого закрити сьогодні таку лікарню, Господі. Я прошу нашого правительства, щоб вони оглянулися, щоб не закривали цієї лікарні, бо тому що навіть, ну хоча б і ми старенькі, я прожила вже сімдесят років, ну хіба мені вже що, вмирати так чи ні? Я ще хожу, ще, як то казав, ноги носять, очі дивляться мої, і ще хочеться прожити трошки, і щоб прославити Бога. Хай Господь благословить, щоб наше правительство зглянулося і не закривали цієї лікарні. Ну, на цьому все.
Дай Бог.
Да, да.
Дякую.
Дай Бог. Дякую.
Дякую.
І ви теж за те, щоб не закривати.
Виздоравлюйте, щастя вам, здоров'ячка всім.
Ви кажете, щоб не закривати лікарні. Написано, не, не пренебрегайте врачевством. Як же ж можна закривати таку прекрасну лікарню?
Да.
Прекрасний колектив, такі спеціалісти. Ну, лікар, лікар то це чудова людина. І ми, всі, всі медичні працівники, це прекрасні люди. І тим більше, як так можна пренебрегати, закривати лікарню? В Полонному закрили тубдиспансер.
Раніше закрили стаціонар, а потім вже і зовсім поліклініку закрили, денний стаціонар там закрили. Там вже, ну хіба ж так можна? Туберкульоз кругом поширюється, тепер треба ще і лікарню тут закрити. Це просто вредительство. Вредительство.
Яка слава?
Це беззаконие.
Геноцид народу.
Так.
Для народу це вредительство. Так же ж не можна робити.
Я казав, що німці були, і то була больниця.
Закривати таку прекрасну лікарню.
У мене дід, у мене дід Соколов тут був, лікувальником лічив.
Ну це, це чудовищно, це беззаконие. Не можна, в ніякі рамки це не вкладається, щоб таку прекрасну лікарню закривати, тим більше скільки населення є в Понінці.
І другий дід що як лічив.
Сюди, сюди в лікарні лікуються із Липівки, з Лозянівки, кругом, із Залісся.
А зараз і бути вона вже є.
сімнадцять тисяч хворих,
Так.
Все.
сімнадцять тисяч населення і закривати таку прекрасну лікарню.
Новаки.
Я тільки що після капельниці, вибачте, я ще тримаю
Нема грошей.
Нічого.
Нічого страшного.
Ми самі даємо картоплю, щоб ця лікарня була.
апаратуру.
Ніхто її не вирощує, а ми вирощуємо і даємо, щоб ця лікарня лишилася.
Чуй, моя сестра хвора інсультом.
Всім підтримуємо.
Мабуть, владі цього не зрозуміти.
Я не можу в Полонне поїхати, бо в мене нема кому добитися сюди.
Вони зовсім в інших лікарнях, мабуть, лікуються.
Син приїде, хоч навідає і закрити.
Це ще питання, чи довезуть вас до того Полонного.
Да.
Сестра хвора інсультом, я її доглядала, чуєте, я її доглядала.
Як він сам мене сюди прийме. А чи там приймуть?
А тепер мене серце само підкачало, вже мене врач взяв, я з полону, мене врач саму тут, лікар, це чудова людина.
Бо там теж заповнено. Там заповнено, там хоча б хотіли то туди, бо нема місця.
Він мені для сердечка теж дає кріплення трошки, бо я її доглядала вже давненько, сімнадцятого числа.
Я лежав там в першій палаті, там палата от, от малесенька і поставили ліжко.
Як же можна закривати лікарні? Ну як можна?
Ще й серед, ще й серед зими.
Це, ну як наші правителі не знають цього, що вони... Чи сам Порошенко не знає, що не можна закривати такої лікарні?
Все вони знають.
Все вони знають.
Все вони знають.
Вони одною,
Це йде просто
Розумієте, просто їм.
одною рукою роблять одне.
геноцид.
Да.
Оце така
Світ є?
Є, є, є.
О, добрий день.
Добрий день.
Боженька, під капельницею. Нашому Порошенку щось скажете, нашому правительству?
Що ви сказати? Нашому правительству можемо переказати, тільки хай в нашій шкурі побудуть. З місяць за тисячу гривень, за наші гроші, хай попробують полікуватися, так як ми лікуємося.
За наші гроші. Так як ми лікуємося.
Щоб вони знали, що таке, і ще й закрити останню надію для людей, яка є ось тут.
В середині зими.
В середині зими, да, що лютий місяць епідемія, школи на карантині. І вони ще останнє забирають, відбирають від людей.
Добрий день. Ще раз.
Та я буду фотографуватися.
Вставайте, ми вас фотографіруємо.
Кресло.
Яку палату, яку лікарню хочуть закрити, да?
Нашу лікарню не повинні закривати.
Нас не повинні. У мене чоловік воював, забуває родину, а мені тепер на старість треба, щоб мене вигнали з больниці.
Мій батько загинув на війні, я сьогодні лишилася сиротою.
Я ж кажу, у мене чоловік загинув, я старався.
Без батька, без матері виросла, я сьогодні не маю права в больниці полежати. Видиш ли, якісь капіталісти понаїжджають, їм треба грошей вічно мало, мало, мало. Коли вони наїдуться?
Їм треба, чим нас буде менше, тим їм лучше. Чим пенсіонерів менше, тим їм краще.
Да. Да, щоб ми виздихали, щоб поздихали пенсіонери.
А ви що, не пенсіонер ще?
А капіталісти ні.
Вже.
А капіталісти, щоб
Ну, то, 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 то не
І не
процвітали.
зарікайте.
тільки, і не тільки, а ще й інвалід.
Безсовісні, в нас такі врачі, в нас такі медсестри, обслуговуючий персонал.
А ще не зарікайтеся, що не попадете в больницю.
Подивіться, яка в нас чистота. Ви не думаєте, що це ми підготовлені?
А хто вам сказав, що я зарікаюся?
Це така чистота.
Щоб я зарікався, я б не балакав.
Який у нас врач приятний. Він не бере хабарів, так як в полону беруть хабарі. Ні. Він до тебе підійде п'ять-шість разів, як тобі там тяжко щось. Ну, буває ж людині важко. Він підійде по п'ять, по шість разів, так само медсестри, так само санітарки. Вони, вони тут як, як рідні нам, як рідні. А ви підіть в полонне, подивіться, що робиться в полонні.
Навіть пішли на пару.
Як не заплатиш, на тобі укола не зроблять.
Да.
Ні, ні, ні. Ні, ніхто нічого не буде.
Не тільки старі лежать, а й молоді лежать.
Да, і, і молоді лежать. Це наше будуще, і нашу лікарню хочуть закрити. То куди цей геноцид вже цієї молодіжі буде? Та й для чого ця тоді вже понінка? Що, дівчата, ви скажете, що?
Щоб не закривали нашу лікарню.
Молодці. Все, виздоравлюємо. Маленьке, чистесенько все. Чистенько, гарненько.
Значить, згідно закону основи законодавства України про охорону здоров'я від дев'ятнадцятого одинадцятого дев'яносто другого зі змінами, які були чотирнадцятого десятого чотирнадцятого року, номер закону шістнадцять дев'яносто сім, сім і комунальних закладів охорони здоров'я формується у поряд-, урахуванням потреб населення у медичному обслуговуванні, необхідності забезпечення належної якості такого обслуговування, своєчасної доступності для громадян, ефективного використання матеріальних, трудових і фінансових ресурсів.
Мережа державних.
Існуюча мережа таких закладів не може бути скорочена. Закон від чотирнадцятого року.
десятого чотирнадцятого року. Так, так.